Дорогі брати та сестри, дорогі наші гості, всіх вас вітаю. І зараз кілька хвилин вашої уваги на такі оголошення. Розпочну з хороших оголошень. Ну, по-перше, оголошення, яке я не записав, скажу, вітаємо з щасливим поверненням до рідної домівки Дацюк Уляну. Уляна, де ти? По, будь, будь ласка, я вчув, що ти передавала вітання. Уляна, ми тебе вітаємо. Добре. Вона, напевно, з маленькою, з своєю донечкою, Катрусею, по-моєму, так? Уляна, ми тебе вітаємо. Хочу сказати, Василь, Уляна на місці, в домі молитви, в церкві, і дуже симпатична в тебе дівчинка, донечка, дуже симпатична. Хай росте здорова, Божих благословень, і надіємося, що ми їй будемо звершувати молитву над нею, так? Добре. Дякую Господу за слідуюче оголошення. Цього тижня, позавчора, мені здається, виповнилось вісімдесят років від дня народження нашій сестрі Журавель Анні. Сестра наша активна і в суботній школі, і по життю. І для неї церква приготувала ось цей скромний букет. Сестра Анна, вітаємо вас з вашим вісімдесятиріччям. Це таке вам побажання з, з віршиком з Біблії. І оце такі гарні, гарний такий е, набір гарних квіточок. Хай Бог вас благословить.
Степан, тобі багато здоров'я бажаю, до моїх рік дожив.
У мене немає вісімдесят років.
Ну, аби ти дожив до моїх рік, я знаю, але аби ти мене привітав, вже певне, що останній може цей рік буде, але ти мене вітаєш, я тобі здоров'я бажаю.
Так. Так. Через чотирнадцять років вам буде дев'яносто чотири, а мені буде вісімдесят.
Ти що, досі в, мир...
І ви мене привітаєте з вісімдесятиріччям.
в мирній, в мирній країні, так?
Окей, добре? Безперечно. Якщо не хай вас Бог благословить.
Добре.
Щастя вам, здоров'я.
Степан, я, я молитву призерку, можна?
І вам. Молитву, будь ласка, ви хочете подякувати Богові за те, що ви дожили вісімдесят років, так? Е, дивіться, сестра хоче звершити молитву, подякувати Богові, що вона досягнула вісімдесят років, бо, як каже моя мама, після вісімдесят років ми вже живемо, люди вже живуть по милості Божій. І у нас таких сьогодні є велика кількість. Серед нас є наш односельчанин, брат Богдан Шовгенюк, якого ми поважаємо, любимо, і він любить нашу церкву, приходить до нас. У нього також бар'єр за вісімдесят років. І, значить, сестра буде дякувати за те, що вона досягнула цього бар'єру. І до цієї молитви приєднайтесь в своїх серцях і всі, кому більше вісімдесят років. Давайте піднімемось, і сестра звершить молитву. Будь ласка.
І я дякую, щиро-щиро я дякую Богу, що Він мене нагородив такими довгими роками і давав мені завжди перемогу у моїй скрутній ситуації мого життя. І я завжди бачила його святу рученьку, і я хочу за це йому дякувати, мому Богові. А Господь Ісус Христос нас уздоровлює, і Його іменем ми вздоровлені. Я знаю, що Він був зі мною, моїми рідними мене батько навчив Слова Божого, я, у нас було релігійне, Новий Завіт, я його вивчила. Мені дуже було добре. Тепер я хочу звершити таку молитву.
Будь ласка.
Моє дитинство, я колись завчила її, такі, така молитва була. Господи Боже, Вседержителю, почуй мої слова. Скоро рано тільки встану і довкола себе гляну. Боже, тебе величаю, Твою милость прославляю, що я встала, оставила ложе, дякую тобі, мій Боже. Многі нині вже не встали ті, що вчора полягали, а мені ти дав ще жити, щоб ім'я Твоє хвалити, Твою волю виповняти, Твою милость прославляти. Отче Боже всемогущий, всезнающий, всюди сущий, дай мені день цей пережити, щоб тебе не прогнівити словом, ділом, помишленням і нечистим наміренням, ні лукавством, ні лінивством, ні п'янством, ні обжирством, дай здоров'я і охоти нам до дневної роботи. Благослови ниви наші, дай нам хліба, дай нам паші, дай нам тепла, коли треба, сонце росу з твого неба, дай нам згоді всім прожити, добрим серцем всіх любити, а гріхів, щоб ми не знали, правду жили і вмирали. Алілуя, амінь.
Амінь.
Нашу чуйну церкву я щиро вітаю, бо вони мене приютили.
Ну, про чуйну церкву скажіть.
Вони мене приютили, я не мала. У мене були брати, були три брати і сестра, але вони пішли у молодому віці, а я приютилася до цієї церкви, то я дістала тут братів, сестер, я така рада, що ці слова мене спонукали жити. Я дякую такій чуйній церкві нашій, хай вона буде процвітати з молоддю, все в нашу всю. І з моїми внучками, що вони були всі живі, здорові і мали доленьки щасливі.
Амінь. Дякую. Наступне наше оголошення. Нашу церкву заклик, закликала молода пара на вінчання, яке відбудеться у вівторок, шістнадцятого липня об одинадцятій годині нуль нуль тут, в Домі молитви. Е, і ця пара нам всім з вами відома, але лишній раз не буде, якщо ми поглянемо на цю прекрасну молоду пару Остап і Вероніка. Будь ласка.
Остап і Вероніка. Вони вже активні учасники нашого церковного хору. Молодці. Значить, на одинадцять нуль нуль в домі молитви ця церква запрошується на вінчання, буде на солодкий стіл для всієї церкви, тому приходьте. Дякую. І вже ви не будете підійматись, але ще одне запрошення вже молоді стосується. Молодь запрошується і на вінчання на одинадцять годин, і на вісімнадцять, на, на, ой, вибачаюсь, на п'ятнадцять нуль нуль запрошується е, відвідати такий романтичний куток, як Венеція. В Венеції гондол там немає, не будуть е, ці гондольєри співати якісь там венеціанські е, балади, але будуть християнські пісні, буде весілля і на п'ятнадцять нуль нуль Венеція. Венеція, так. Як будуть дощі, то стане справжня Венеція, так. Вже було так. Наступне оголошення. Табір «Юність для Христа» відкриє свої ворота, відкриє, розпочнеться тридцять першого липня. Але приїхати треба всім, хто має бажання, тридцятого липня, щоб покласти намети, щоб підготуватися і щоб тридцять першого бути присутніми на урочистому відкритті нашого табору. Потрібно мати намети, зміну одягу на суботу, на повсякдення, на походи в гори і багато інших речей ви всі можете уточняти по телефону. Під нашим цим оголошенням буде мобільний телефон мій, керівника нашої молоді, старшого диякона, з яким ви можете зв'язуватися і вирішувати всі питання. Завтра наші сестри знову будуть пекти випічку для поранених військових, які знаходяться в наших лікарнях, яким дуже подобається ця випічка, подобається та увага і дуже, все дуже добре. Хочу наголосити і сказати, що е, про те житло, яке брат е, Михайло Саган знайшов для е, дружини і дочки пораненого воїна, е, ви знаєте, в якому стані. Е, житло не понадобилось, не, не чому, хоча вже знайшли, вже бачили, все домовлялись, тому що цього воїна перевели куди? У Львів. Переводять у Львів. Так, брат? Так, брат Михайло? Ну, одним словом, переводять вони. Планували на двір, на Львів, але куди переведуть ще конкретно, невідомо. Якщо переведуть у Надвірну, то ми будемо його відвідувати. Ну і житло дружині тоді знайдемо вже значно легше. Слідує наступне оголошення. Невідома людина по прізвищу Фуркап, вибачте, прізвище, ім'я не пам'ятаєш, Тарас? Добре, ми ще уточнимо ім'я, вибачаюсь дуже.
Як сніг на голову, невідома людина зі Львова прийшли. Вона може бути посередник, так? Ми не знаємо звідки. Будемо зараз виясняти, уточняти, не було часу, тому що буквально кілька днів назад ми отримали, по-моєму, шість ящиків. Ми отримали шість ящиків з одягом. Ми не думаємо, що з одягом, тому що один так привідкрили, але ми ще навіть не відкрили ті ящики. Не відкриваємо, тому чомусь беруться диякони всі. Прошу. Фуртак, Фуртак Уляна. Від Фуртак Уляни зі Львова, Фуртак Уляна, ми отримали ваші, вашу посилку, шість ящиків. Ось, ну, ми не розпечатували, не знаємо, що там є. Так, один ящик привідкрили, подивилися, що ніби, ніби одяг, але, можливо, щось і інше. Тому запрошую завтра дияконів, дияконис прийти, відкрити ящики, посортувати одяг. Ми зв'яжемося, для кого це і куди ці, цей одяг має йти.
Завтра на яку годину, бо ми зранку випічка, нам би добре десь під вечір.
Випічка у вас на котру?
На десяту.
На десяту. А ви можете за цей час, період, не можете, так? А до якої години? Добре, після випічки. Добре, після випічки залишаться диякони, диякониси і переглянути. Ще одне оголошення. Велика подяка, велика подяка тобі, брат Степан Воробей із Сполучених Штатів, і твоїм друзям, які вислали нам про ці візки, я казав, напевно, місяців два назад, може півтора місяця назад. І ось нарешті вони прийшли. Вони багато пливли, напевно, що не літаком, а пливли. І ось приїхали чотири дуже гарних, хороших візки для людей з інвалідністю від Степана Воробея зі Сполучених Штатів та його друзів. Вам, брати, сестри, всі, хто дотичний був до цієї допомоги, дуже велика подяка від всіх тих, і особливо від тих, бо вони завжди дякують воїнів, які отримують ці візки. А практично ми візки вже всі, майже всі роздали, лишились тільки такі візки для людей з церебральним або іншим паралічем. Ось і все, що хотілося сказати. Але закінчити хочу все ж таки привітами і молитвою. Друзі, я буду час від часу казати ті привіти, які особисто я отримую, я буду казати на відеозапис, щоби е, ті, хто передають ці привіти, я думаю, якось би нам це треба було би, щоб всі, всі записувались, знали, що ми дійсно передаємо і що дійсно вони, е, що їх пам'ятають. Я сьогодні хочу передати привіт від, від групи села Русалівка, яке ми вислали на цьому тижні, яке ми відібрали вже і вишлемо е, літературу, трактати, що вже й вислали, вже й вислали, дорогі сестри, дорогі брати з Русалівки, вам вже вислали посилку, збірники пісень, вірші, лекції. І мені дуже подобається, що ви там активно працюєте і що вам потрібний цей духовний матеріал. Від вас привітанням прийняла церква, і ми вам також даємо, передаємо.
Від Михайла Ярошова щире вітання нашій церкві. Від Максима Нестеренка щире вітання, брат, який був дуже переживав, коли тут був, можна сказати, навіть допускав думку, що він втратить і життя. Він одружився, він щасливий в шлюбі, у нього дуже хороша християнка, дружина. І Максим Нестеренко передає нашій церкві подяку і велике вітання. Сестра Алла Бойчук з Круглика передає вітання. Сестра Надя з Петербурга, яка вийшла від свідків Єгови, передає нашій церкві велике вітання. По нашому каналу вивчила українську мову. Я в шоці. Каже, я вивчила мову по проповідях ваших, і мені вже не треба перекладати, я слухаю спокійно українські, на українській мові проповіді, розумію. Від сестри Наді Марковської з міста Перм. Сестра Надя, ми приймаємо твоє вітання і передай всім, хто ще серед живих і пам'ятає мене, моє служіння, яке я проводив в Пермі, передай їм всім велике вітання, велике, велике від мене вітання, а твоє вітання я передаю нашій церкві. Козаревський Валерій Олександрович передає щире вітання нашій церкві, пам'ятає нас. Від брата Івана та Ані Тимчук з Чернівців велике вітання. Жанна Ізбар із Чернівців передає щире вітання. Журавльов Микола, дуже задоволений перебуванням в нашій церкві, передає щире вітання. Алік Бурлака продовжує працювати і збирати допомогу нашій церкві у місті Мінден, Німеччині, передає щире вітання. Калитюк Віктор і його дружина Валя не тільки щире вітання, а щира подяка, тому що повторні аналізи, я вам розказував, що треба молитись за сестру Валю. Я не говорив це на відео, тому що я не хотів тривожити сестру Валю, а зараз на відео кажу, що е, повторні аналізи, які були зроблені досить ретельно, де дуже переживав, переживав Віктор і переживала Валя, е, позитивні, і вона така щаслива. І Віктор дуже щасливий. І велика подяка, вони кажуть, що це тільки заради наших молитв. Так вони вірять. Не знаю, значить, хто дотичний був до цих молитов, дякуйте Богові, що Бог чує ваші молитви. І Валі хороші аналізи. Слава нашому Господу. Е, це привіти. А зараз я хочу об'явити, за кого ми будемо посилено молитися. Хто у нас у зоні ризику? У зоні ризику і в зоні особливої уваги і особливої молитви. І на першому місці я би хотів звернутися до вас, що ми зараз звершили молитву за Тефледжук Михайла. За вас, брат Михайло, ви у нас на першому місці, по крайній мірі в моєму списку, який я знаю, бо хто до мене звертається, я знаю. І я е, хочу, щоб ми сьогодні також за вас звершили молитву. Це дуже важливо для вашої духовної, психологічної, взагалі підтримки насамперед, і, розуміється, для нашого Бога, тому що може багато усилена молитва.
Дивлячись наші оголошення і слухаючи нашу молитву, на цьому тижні мені позвонили з села Козиряни, Чернівецька область, від сім'ї Камбур, і попросили молитви. Родина, дочка і мама, дочка і дружина. Чоловіка по імені Сергій Камбур, йому шістдесят три роки, але він в зоні ризику, так само дуже великому. Він так само чекає з тривогою результатів аналізу. Він дуже в тяжкому стані. І просять нашої з вами молитви. Ми будемо молитися за Сергія Камбура. Ми будемо продовжувати молитися за Грещук Анну, Юрин Миколу, Струк Михайла Якимовича, Дідик Аню, Акслу, щоб зажило її вушко, щоб загоїлося, бо вона вже на одне вухо не чує. За нашого односельчанина Дмитра, про якого просила дружина і сьогодні повідомила Дарина. Ми будемо молитись за нього, щоб він повернувся живим. Ми тепер знаємо його проблему. Ми будемо молитися за кравець Наталку, щоб все ж таки трошки перелом ускладнений, і треба, щоб Господь благословив, щоб нога якомога швидше та перелом той зрісся, і вона отримала зцілення. А також за Кіцелюка Володю, який переніс операцію, батько його відвідує вже другу суботу нашу церкву, передав від нього привітання, подяку за наші молитви. І якщо є когось ще додати в цей список, щоб зараз ми звершили молитву, будь ласка, підніміть руки і скажіть. Люду Штефлюк, сестра Люда Штефлюк, ми помолимося і за тебе, знаємо, що в тебе є проблеми. Сестра Валя?
Я хочу тоже присоединиться ко всем благодарностям. Поблагодарить Господа, поблагодарить всю церковь, всех людей, помолиться за укрепление его семьи. Зараз людину на порядку денний, це Паша. І я прошу продолжать молиться, щоб он еще и после, чтобы он стал хороший.
Скажу коротко для тих, хто не знає. Півроку розпалась сім'я, яку Женя спробував, створив, і вже все, здавалось, наладжується, навіть трошки більше. Вони жили в Чехії, працювали, трудився, він ходив на роботу, дружина. Здавалось би, нічого не віщує поганого, і несподівано Женя, ну, став займатися не тими речами, чим треба, став залежним від алкоголю, від алкоголю. І втратив роботу, вигнали з роботи, з одної, з другої, з третьої. В кінці кінців і там і гроші, і документи, по-моєму, втратив навіть щось якесь, і так далі. І здавалось би, що вже виходу немає. Але він перезвонив, чи ми візьмемо його знову сюди назад. Взяв, взяли, рискнули, з ним розмовлялась, велася з ним розмова. Сьогодні Євген має працю, працює без всяких порушень. Жодного за півроку не було за ним спостережено порушення. Дійсно, Господь помагає і молитви вислуховує, і поміг цьому братові, цьому молодій людині, який ще все життя попереду, повернутися у здорове русло здорового життя. Будь ласка, хто ще є, ми подякуємо, будемо молитися. Є ще?
Є прохання молитися за сестру Лену з Велятина, дві руки зламала, і вона зараз в гіпсі, і ще реабілітація попереду.
Так, так. Так.
А також вчора я розмовляв з Велятина з сестрою Любою, в неї два сина, старший син захворів зараз пневмонія у нього.
Угу.
Висока температура, важко піддається лікуванню, і є прохання, щоб церква молилася також.
Дорога сестра Лена, перм'ячка моя, <laughs> землячка якась в якійсь мірі, перм'ячка. Так, дійсно, ми пам'ятаємо, ми знаємо, що в тебе сталося. І дійсно дякую брату, що нагадав. Ми будемо і за тебе молитися зараз, щоб твої руки зцілились повністю. Сестра Люба, ти пережила дуже складний час. До сьогодні твоє серце мучиться і страждає, бо ти не знаєш, чи живий твій чоловік, чи не живий. Кожний раз ти дивишся якісь там ленту новин, дивишся відео з різних сторін, і з тої російської сторони, в надії, що почуєш щось про свого чоловіка. Чи він серед живих, чи він в полоні, чи він загинув. Це становище дуже важке. Тому ми співчуваємо тобі, ми тебе підтримуємо, ми молимося за тебе і згадуємо в наших молитвах. Час від часу, може не кожний раз, це треба чесно сказати, але час від часу згадуємо тебе і інших воїнів. А сьогодні ми помолимося і за твого сина Ромчика, щоб він одужав після, від пневмонії. Схилимося на коліна. Дорогий Господь, Творець неба і землі, ми схилились на коліна і дякуємо Тобі, що Ти вислуховуєш наші молитви. Я, ми розуміємо, що не кожну молитву Ти вислуховуєш, не на кожну молитву відповідаєш, але вже те, що є ці відповіді, є вже те, що, де, що декого, Господь, Ти зціляєш, помагаєш. Можливо, в Тебе про кожну людину є свій план. І тому ми завжди молимося, Господь, і просимо в Тебе багато всього, але завжди кажемо, хай буде Твоя свята воля. Тому що інколи ти можеш навіть людину, подібно Єзекії, забирати в тридцять дев'ять років. Це дуже молодий стан. Тому що ти бачиш її стан і бачиш її майбутнє. А комусь даєш прожити вісімдесят з лишнім років. Це твоя воля. Це ти, Господь, хто тобі може розказувати і вказувати. Але, Господи, ми не знаємо Твоєї волі. І через то ми просимо за кожну людину. Я прошу Тебе за той список, який я щойно зачитав. Я не буду перечисляти кожну людину окремо, вже було сказано. Я прошу Тебе, Господь, за кожного. Вислухай, Господь, зціли і дай по молитвах наших, і по молитвах родичів, які моляться. Господи, дай по молитвах. Я хочу просто нагадати сьогодні двох людей, які в великому зоні ризику. Це брата Михайла Тефледжука і Сергія Камбура. Господь, я тебе дуже прошу, дай їм життя, дай зцілення і дай, щоб в них не було цієї загрози, про яку так інколи ми переживаємо, і ми хвилюємося, і навіть лякаємося, Господь.
Тому я тебе дуже прошу, зціли цих братів Михайла і Сергія. І вислухай молитви за всіх інших, за кого ми молимося, за їх проблеми і за їх нужди. І за стареньких наших, яких я сьогодні не перечисляв, які є також, Господь, не дуже здорові, в тому числі й моя мама. Благослови всіх, почуй молитву, і слава тобі хай буде за все Отцю, Синові, Святому Духові. Амінь.